За мінімум грошей відчувати себе реально по-багатому. Моє вітання, мене звати Владислав, я менеджер компанії Vin Car. До вашої уваги Mazda MX-30, це електромобіль з батарейкою 35,5 кВт, запас ходу 200 км. Це у нас чистий 20-й рік, 75 тисяч рідного пробігу і машинка вся в оригінальному окрасі. Стан ідеальний, зауважень по машинці немає. Пробіжимося, розкажу, що з моїх зауважень є. Їх тут взагалі геть мінімум. По машинці було пару незначних малюсіньких-малюсіньких вм'ятинок, які викатали без покраски. Кузов навіть не полірували. Поліровка не потрібна, царапинок практично немає. Стан 10 з 10. Як для автомобіля, якому 5 років, стан бомбезний. 75 тисяч оригінального підтвердженого пробігу. 17 круті легкосплавні дисочки, LED оптика, парктроніки передні, парктроніки задні, камера заднього руху, адаптивний круїз, дистронік, активне гальмування. Дивіться, який у нас офігенний колір. Машина щойно у нас з комплексної мийки. Шини начорнили, кузов виглядає достойно. Царапинок нічого немає, навіть дрібних ніяких. Задня оптика теж LED, вигляд має бомбезний. Ось такі шильдики. Так, є автоскладування дзеркал, є датчики сліпих зон. По матеріалам Mazda топчик. Взагалі серед електромобілів таку ціну їй конкурентів немає. По ціні може бути хіба що з нею конкурувати це по матеріалам це гольф. Але гольф, ну не знаю, на любителів. Запас хода плюс-мінус такий ж самий, як і в гольфа. Так, є у нас електропривід сидінь, є пам'ять, парктроніки, адаптивний круїз, підігріви сидінь. Під кермом у нас є кнопочки рекуперації, чорна стеля. Дивіться, який вигляд має. У нас тут кнопочки, а двері відкрита, не покажемо. У нас тут все так плавно, гарно все працює. Лампочки, як це вони їх там називають, розумні чи як. Тут у нас є кнопочки, щоб зложити сидіння. Коли ви ззаду сидите і вам сидіння заважає, то можна нажати і воно відійде. Задня дверка. Якщо у вас, звичайно, діти маленькі і вам треба кожної хвилини загружати їх, вигружати, то, можливо, це буде неудобно. Якщо ви молодий чоловік або дівчина, і вам підійде купе, офігенно. Пасажири ззаді часто не їздять, наприклад, то, в принципі, місце є, вставати не треба, залізли без питань.
До речі, сів за кермо, взяв, вийшов. У нас є проекція. Ось у нас проекція. Але єдиний мінус, тут у нас, бачите, сколік. Ще його маркером хтось помітив. Сколік на лобовому у нас і є. Ось він, видно його. Ось так от. Він маркером підмальований. Проекція є, вигляд за рахунок цього, ну, реально по-багатому. Адаптивний круїз, мультикермо, електронне стоянкове гальмо, автохолд. Ось такі у нас два ключики. До речі, два ключа. Тут у нас таке дерево, пробка, підстаканники є. Android Auto, Apple CarPlay. Тут, коротше, багатофункціональна мультимедіа. До речі, українська мова також присутня. Бачите, він проїжджає, у нас зараз показує 98 км на половині заряду. Якось так, погнали далі. Пройдемось з іншої сторони, покажемо. Хороший салончик. Пасажирське сидіння механічне. Є зарядочки USB. Дуже класно прошита строчкою торпеда. Ну, зауважень по матеріалам от до Mazda взагалі немає. Чорна стеля — це взагалі просто кайф. Якось так. Так, не знаю, по-любому щось пропущу, щось не розкажу. Якщо більше питань, давайте в приватні повідомлення по зарядочкам. Type 2 CCS для швидкої зарядки. Знаєте, як на авторія там пишуть перекупи, які, певно, не знають чи не знають, для чого вони це пишуть, пишуть дві зарядки. Для чого вам дві зарядки? Вам дві зарядки, в принципі, не треба. У вас одна вилка, їх вам дві, в принципі, не потрібно. Ось у вас зарядочка йде. А це у нас не друга зарядка, це у нас подовжувач. Це коли у вас не вистачає провода. Ви, наприклад, приїхали там до бабушки з дідушкою, і у вас не вистачає проводу. Якщо ви не кидали китайську якусь галіму проводку, у вас є нормальний подовжувач. Подовжувач кинули і з нормального кабеля заряджаєте. Це не другий зарядка. Другої зарядки немає. Швидкої зарядки, щоб була у вас швидка зарядка, це вам треба ставити вдома станцію. Станція йде, вже ви швидка станція, йдуть вони стаціонарні по місту, тобто ви приїхали, у вас домашня розетка йде Type 2, швидка йде CCS. Ось. Це вже швидка. Щоб швидко зарядитися, там хвилин за 20-30 він там зарядиться, машинка.
В машинці ніколи немає дві зарядки. Зарядки дві ось вам не потрібно, вам одної достатньо буде. Тому, а то вже аж накипіло. Всі приходять, друга зарядка є, друга зарядка. Я кажу, та наша вам друга зарядка? Стоять типу і дивляться очима. Коротше, тачка пушка. Один сколік на лобовому склі. Ось тут чуть-чуть бордюркою підтертий диск. І то це сліди резини, воно при бажанні відітреться, там пару царапинок. В остальному бомба. Кого зацікавило, приїжджайте, катаємося, тестуємо. Mazda топ, шумка офігенна, динаміка офігенна. Класний варік, коротше. Більше наших автомобілів на сайті vincar.com. Посилання вон там от внизу залишаю. В описі та в коментарях. Хто не побачить, прокрутіть скролом донизу, побачите. Тест-драйви, перевірки, все без питань. Коротше, приїжджайте, п'ємо каву, тестуємо, договір виписуємо, перша реєстрація буде плюс-мінус 1700 гривень. Будуть питання, номер телефону внизу, мене звати Владислав. Буду радий вас проконсультувати, показати, розказати і покатати. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.